Пампушки з часником приготовані на сковорідці. В тепле молоко додаю дріжджі мокрі, сіль, цукор, яйце, вершкове масло. Все перемішала і виливаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто. Тісто залишала на годинку в теплому місці. Перемістила і розділила на шматочки невеличкі. Формую ось такі кульки і викладаю на сковорідку, змащену олією. І залишаю на півгодини піднятися. Поставила на плиту на самий малесенький вогонь під кришку на 15 хвилин. Час пройшов, перевертаю і ще на 15 хвилинок. Перевертаються дуже легко. Потім через 15 хвилин назад перевертаю, вони тут більш красивіші з цієї сторони, з першої. Приготувала часничок з олійкою і змащую. Це вам їх вже показую на наступний день. В перший день вони були м'якші набагато, ну просто приготувала їх уже в 10 годин вечора, ніхто їх не їв. Але смак у них класний, тому готуйте і одразу ж смакуйте.